Вітаємо, це SkladUSA. Нам сподобалось, коли до нас приходять з екскурсіями, і ми вирішили, чому би нам не сходити в гості до наших клієнтів. І таким чином сьогодні ми у Хусті на виробництві Mureli. І я хотіла би познайомити вас з керівником виробництва, з пані Тетяною.
Доброго дня.
Доброго дня, пані Тетяно. І я сподіваюся, ви сьогодні нам все покажете. Ну і ми дізнаємося якісь секрети виробництва.
Я думаю, що так.
Тоді пропоную починати нашу подорож.
Добре, прошу вас. Це наше серце, звідси починаються всі вироби наші. Ми тут приймаємо шкіру. Якраз зараз можемо бачити, йде прийом шкіри. Вся шкіра, яка приходить до нас, вона сортується по категоріям. Як ви можете бачити, у нас організовано так, що кожен колір шкіри знаходиться на своїх поличках. Коли приймаємо шкіру, кожна шкура передивлюється окремо і е, сортується на вищу категорію, з якої будуть братися найбільші куски для виробів, а потім вже е, меншої категорії. З одного краю у нас завжди храняться непочаті шкіри, з іншого е, більші кусочки. І е, у нас ще є такі відра, ми їх називаємо, де храняться вже найменші куски. Потім, після того, як приймається шкіра, вже є тут ще етап рубки деталей. Всі вироби наші складаються з різаків і беруться, вони всі підписані, кожен виріб має свою поличку, як то сказати. І вже майстер е, отримує роботу, що сьогодні ми будемо робити цей виріб. Бере шкіру і е, рубаються деталі на заготовки. Організували тут роботу так, з сортировкою шкіри, щоб займало найменше часу на підбір шкіри. Тобто сортуємо її по категоріям максимально. Ми дуже ефективно перероблюємо шкіру. В цьому році ми зекономили шістсот квадратних метрів шкіри в порівнянні з минулим роком, з таким же періодом минулого року. Недавно закінчили переработку шкіри, ще яка приїхала з двадцять другого року з Києва сюди.
Ви показали, як працює, як приймається перший етап, як приймається шкіра, яка вона є. Що далі? Які етапи проходить далі виріб перед тим, як стати м- справжнім виробом, який поїде до клієнта? Розкажіть, будь ласка.
Ще у нас, значить, потім, коли сам процес вже виробки пройшов, піднімаються готові деталі, і наші майстри вже збирають ці вироби до, до, докупи, як то кажуть. І в результаті получаються такі вироби наші.
Складаються, зшиваються, проклеюються, ставляться персоналізація, якщо клієнт хоче.
Угу. Я знаю, що у вас серйозний контроль якості. Як ви перевіряєте кожен ваш виріб? Чи кожен ваш виріб ви перевіряєте?
Так, все починається також з відділу заготовок, там все передивляються перед початком, перед рубкою.
Угу.
Потім вже, коли деталі вирубані, ще раз дивляться, піднімаються на поверх. Всі майстри несуть відповідальність за якість.
Угу.
Перед зборкою, ще поки виріб не зібраний, всі деталі передивлюються, щоб мінімалізувати вже етап вибраковки на кінечному результаті. Якщо такі деталі щось знайшлись, вони спускаються, повертаються назад, рубаються нові, а та шкіра йде на переробку більш маленьких деталей.
Угу.
В процесі роботи тестуються кнопки, фурнітура, все перевіряється. І на кінечному етапі вже у відділі упаковки ще раз майстер повністю перевіряє виріб, все передивлюється і вже пакується і відправляється клієнту.
Які у вас найпопулярніші товари от наразі, що ви вважаєте таким хітом?
Ну, це, мабуть, будуть скетчбуки. Це скетчбуки для малювання.
Угу.
Вони у нас ідуть з нашим наповненням, тобто клієнт вже отримує з олівцями і нашим брендованим альбомом.
Угу. Угу. А.
В процесі розробки у нас беруть участь Слава, я, дизайнер. Якщо це виріб з сугубо шкіри, то технолог по шкірі. А якщо це виріб дерево плюс шкіра, то ще у нас бере участь технолог по дереву. Я розкажу на прикладі цих конвертів. Перший прототип його був зроблений у лютому місяці цього року. І остаточний варіант ми затвердили вже в серпні. Тобто сім місяців ми займалися його удосконаленням. За ці сім місяців ми зробили десь дванадцять прототипів. Тобто від самого першого до кінечного було дванадцять варіантів у нас. У нас Слава, можна сказати, в цьому питанні садист. Він <laughs> дуже любить, щоб все було ідеально, практично і щоб клієнти наші були задоволені нашим товаром. Всі наші вироби мають брендування. На всі товари ми ззаду ставимо наш бренд Mureli. Ззаду всі-всі наші товари брендуються. Шкіру ми замовляємо на заводах України під нас. Тобто відтінки шкіри і все інше, класифікація шкіри, вона робиться під нас. У нас є чотири преси гарячого тиснення. Дівчатка вміють працювати всі на цих пресах. Ставимо, брендуємо, тому що це, я думаю, цікаво отримати подарунок якийсь своїм іменем, з прізвищем.
Дякую за таку прекрасну прогулянку. Ми, мені дуже сподобалось ваше виробництво, це нереально цікаво. Але хотілося б ще поговорити не тільки про саме виробництво, а й про команду, про Загальний такий дух, ну і в принципі про роботу виробництва як бізнесу трошки. Кожен день він, на жаль, це новий виклик, це виклик і для людей, і для бізнесів, і для виробництва, і тут і воєнні часи, і митні правила, все змінюється. Як, як це впливає на вас?
Так, важкі часи є. Ми стикаємося з, з такими ж проблемами і викликами, як і всі виробники України. Ми справляємося з цим. Я думаю, що для підтримки духу колективного, як би це не звучало банально, що в наші часи вчасно виплачена заробітна плата то є дуже гарним показником. Цим ми дуже підтримуємо людей в такі часи.
Це одна з найкращих завжди мотивацій, ми всі розуміємо. Я помітила, що сто відсотків колективу це на виробництві це жінки.
Так, наразі це стопроцентне жіноче виробництво.
Це дуже круто. Мені це неймовірно імпонує. Говорячи про жіночий колектив, ці сто відсотків, як ви підбираєте працівників, хто для вас от такий ідеальний працівник, хто в саме серденько?
Для нас ключом являється це вітальність. Це людина повинна бути живою, наповнена життєвою енергією. І це працівник, щоб був не токсичний, тому що, як ви бачите, тісний колектив, і завжди хочеться, щоб працювалося на позитиві і в легкості. Тому наші критерії – це бути живим.
Хочу повернутися від колективу до виробництва.
Так.
Все ж таки нам також цікаво, як ваших партнерів логістичних, як часто ви відправляєте нам товари на склад з виробництва?
Кожен день.
Клас.
У нас настроєн процес так, що ми кожен день робимо посилки. І на склад, ну і частинку з, від нас, те, що йде з тисненнями.
Одразу клієнтам.
Так, з кліше або якісь оптові замовлення.
Угу.
Тобто посилки у нас дев'яносто дев'ять відсотків йдуть з понеділка по п'ятницю. Ми працюємо п'ять днів на тиждень, тому посилочки ми стараємося кожен день робити.
Я вам дуже вдячна, вдячна за екскурсію сьогодні.
І я вам дякую.
І сподіваюся, я дуже сподіваюся, що ми побачимо скоро і інші наші виробництва, які так само успішно продають за кордон і користуються послугами SkladUSA. Тому залишайтеся з нами. Дякую. Ну і зараз ми перенесемося до нашого Олега Ладана і Святослава Сиваша, який розповість більше про бізнес-процеси компанії.